Так, там мене цікавилось, як проєкт з ремонту планетарного редуктора. Ну, я вам скажу так. Проєкт я майже завершив, але, як завжди, є підводні камені. Значить, ну, по-перше, дивіться, водило розточені тут посадки на 30 наново і зроблені нові канавки під стопорні кільця. І сюди ж повністю зроблені нові пальці з цементацією, тому що від оригінальних пальців залишилось тільки отакі от, оцей ось шматок. Більш нічого нема. Все, оцей шмат на 15 діаметром, там він чи на 16, на 15, по-моєму. От більше не було анічогісінько. Ось сюди будуть нові пальці присуватися. Тоді стопорними кільцями фіксуватися. Це само собою. Тут ми що зробили? Тут саме цікава була частина. Треба було розточити корпус цей. Потім на гужони он раз, два, три, чотири. Чотири манюсенькі гужона. Посадили кільце термопокращене. Розточили його вже посадженим відносно цієї посадки підшипникові, розточили всередині. Зробили заточку отут, то що тут якась чи кришка, чи щось базується. Ну і нарізав я зуби. Власне кажучи, така робота. Прийшлось, звісно, біля нього погулятися. Бачите, габарит у нього такий нормальний собі. Тут у нас, в принципі, все вже в порядку по цих двох деталях. Тепер йдемо далі. Бачите, зроблено три пальці, три шестерні з зубошліфовкою. Це сателіти. Зроблене сонце. Також з зубошліфовкою. Тобто це по кругу шліфовані деталі. Тут технологія така. Нутряна і торець. Потім кладемо, шліфуємо одну сторону, перевертаємо другу в розмір. І вже відносно цих трьох зав'язаних баз ми шліфуємо зуби. Ну, гарно вийшло. Нічого сказати. Так, тепер тут у нас що? Від попередньої ступені я звідти випресував отаку деталь. Вона тут була дуже пожована. Я її на міліметр занизив, вона там була, грубо кажучи, на 26, я її зробив на 25. І зараз треба з натягом посадити туди сонячну шестерню, а потім воно знову ж таки з натягом садиться в наступну ступінь редуктора. Але є тепер ложка дьогтю в усі ці бочки меду. Я вже думав, я сьогодні завершу, аж нічогісінько в мене не вийшло. Бачите, це тут кільця на торцях стоять, вони прикривають собою рольгани. Але щось і сталося. Значить, ситуація наступна. Під час цієї аварії було втрачено 4 отаких ролика діаметром 11 і довжиною 18 мм.
Я зробив пост в Фейсбуці, мені народ там накидав контактів. Всіх я обдзвонив, кого тільки міг. Всіх. Абсолютно. Знаєте, яку отримав відповідь? Є тільки рольгани. 11 на 11. Все. І що робити далі, я не знаю. Я вже навіть зателефонував в Німеччину. Просто так їх не буває. Знайшов я фірму ФАГ, яка їх виробляє, в принципі. Але що вони мені відповіли? Ми робимо партію мінімум 100 штук, це вартує там під 130 євро без доставки. І чекати їх треба десь, ну, на початок серпня вони їх вироблять, тобто ще місяць. Ну, плюс доставка туди-сюди. Коротше, біда. Відповідно, що мені 10, 20, 30, 40, 50, 56. Мені треба ще 4 пальці. Зараз будемо або брати шматок ХВГ, гартувати, шліфувати, різати, шліфувати торці. Або щось будемо придумувати. Не знаю. Зараз я ще по господарці пошниряю. Вже там думав і підшипник який-небудь розібрати. Ну, нема того. Немає нічого. І в результаті доводиться робити що? Доведеться зараз щось придумувати. Ну, я зараз підзбираю редуктор, подивлюся, як воно вийшло. Вийшло, я думаю, гарно. Єдине, що залишилось, придумати, з чого зробити отаких 4 ролика діаметром 11 на довжину 18. Ну, я зараз все перемию ще раз, починаючи з рук, завершаючи деталями. І будемо збирати. Така робота. Я думаю, що це вже, ну, або остання, або передостання серія про планетарний редуктор і його ремонт, комплексний ремонт планетарного редуктора.